Тернопільська "Нива" стартувала у сезоні дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість Першої ліги України. другого серпня підопічні Юрія Вірта розпочали чемпіонат виїзним матчем в Одесі проти місцевого «Чорноморця», одного з фаворитів турніру. Попри поразку два один, головний тренер «Ниви» зберігає оптимізм.
Незважаючи на результат, я грою задоволений. Дуже було багато хороших моментів, і нас десь чуть-чуть підвела реалізація. Ми проаналізуємо цей матч, ми покажемо ті помилки, щоб в майбутньому ці помилки не повторялися. А в загальному я задоволений відношенням, в першу чергу, і грою, незважаючи на поразку.
У другому турі тернополяни прийматимуть вдома запорізький «Металург» на стадіоні імені Романа Шухевича. Торік суперники зустрічалися чотири рази. У двох матчах перемогу святкувала «Нива», ще два завершилися в нічию. За словами Юрія Вірта, команда в повному складі рішуче налаштована до нового сезону.
Всі футболісти, включаючи Віталія Михайліва, який був травмований місяць, він приступив в загальній групі. В хорошому настрої команда готується, за виключенням Дмитра Дударя, який зараз знаходиться у розпорядженні юніорської збірної України. Він завтра має повернутися. В кожній грі ми будемо виходити, будь то грант першої ліги чи аутсайдер, чи що, ми будемо виходити, старатися перемагати і грати для болівальників.
Своїми очікуваннями від майбутньої домашньої гри поділився і основний воротар «Ниви» Ілля Ольховий. У матчі першого туру він неодноразово рятував команду від пропущених м'ячів. За його словами, поєдинок в Одесі став цінним досвідом, а матч проти «Металурга» не буде легкою прогулянкою.
Думаю, це доволі бойова команда. От вони тільки знову зайшли в першу лігу назад, повернулися. Готуємося до непростого матчу. Не буде простих матчів в першій лізі взагалі зараз, тому готуємося і час покаже.
Представники клубу розповідають, що у першому домашньому матчі сезону розраховують на підтримку вболівальників. третього серпня стадіон імені Романа Шухевича встановив новий рекорд відвідуваності після початку повномасштабного вторгнення – дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят глядачів. Тоді у Тернополі «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського приймав донецький «Шахтар». Чи вдасться повторити цей успіх на матчах «Ниви», у клубі поки не беруться прогнозувати.
Я спілкувався з футболістами вчора з донецького «Шахтаря», і вони були вражені, тому що така велика кількість підтримувала і «Епіцентр, і донецький «Шахтар». Тому, якби дійсно прийшло би скільки вболівальників, я розумію, що, напевно, буде чуть менше тих вболівальників, але які вони приходять, завжди підтримують. Для нас це важливо, ми відчуваємо, особливо футболісти відчувають цю підтримку, і ми граємо заради них.
Подивитися трансляцію матчу другого туру першої ліги між «Нивою» та запорізьким «Металургом» можна в ефірі Т два, а також на телеканалі Т В чотири десятого серпня о п'ятнадцятій тридцять.